Всім привіт на каналі Дубровський і хвіст. І ось є штука, як я обіцяв, якась багато в мене чого є. Ну, не багато, хватає речей, які, в принципі, можна забити канал на певний час е- з огляду мого барахла. Ось це штука така, думаю, корисна. Я дуже радий, що я купив, бо одразу, що мені треба зробити, я вирішив зробити цей огляд і заодно. Тобто спочатку вирішив, треба ж розібрати крісло, і там знадобився цей шурік, пришвидшує. Плюс по ходу діла зроблю огляд. Так. Отже, друзі, у нас огляди мого барахла. І ось нещодавно я придбав такий. Попрацював він лише трішечки, не можу сказати, що там рік, там півроку, як він працює. Просто от взяв річ, потрошки попрацював, мені сподобалось. Міц, міцний такий агрегат. Я і шукав собі якийсь шурупокрут, щоб він був потужний і на акумуляторі. Бо в мене є <clears throat> зі шнуром звичайний, але він не справлявся з деякими задачами. Плюс я зараз живу у приватному секторі, в селі, і по дворі якось бігати зі шнурами не дуже воно удобно. Отже, маємо модель Tekhmann, фірма Tekhmann, шуруповерт, він же свердло, T S D шістдесят п'ять i двадцять B S, i двадцять серія, да? Так, отже, навіть я думав щось вигадувати, щось робити там якийсь, не знаю, текст готувати, щоб вам розповідати, але тут все на коробці. От в такій коробці він йде, але одразу скажу, продається він тушкою. Все інше, акумулятор, зарядну станцію треба купувати окремо, що мені не сподобалося. Зазвичай фірма надає хоча б мінімум, принаймні зарядну станцію, якийсь акумулятор. Тут вони е, жадібні. Тому, начебто, не, так він не дуже дорогий, але з урахуванням того, що все доведеться по-любому докупляти, виходить, він такий вже і не дешевий. Отже, я одразу взяв таку, є акумулятор трошки менший, його буде на менше хватати. Я взяв одразу такий мощний. Він всередині, я як віз його з магазину, одразу поклав в коробку. І ось зарядна станція. Така. Теж приш, приш, прис, прискореною за, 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 блін. В магазині мені пообіцяли, що це швидка зарядна станція.
Ця красива коробочка в собі має ось такий кейс. Кейс, бачите, що да, літери не наліпочка, такі вибиті, об'ємні. Маємо такі у нас замочки. Ну, залізні, мабуть, трошки довше поживуть, ніж пластмасові. Отже, давайте відкриємо. Майже розпаковка. Але це не зовсім правильно, тому що якби я взяв просто, то був би він без акумулятора. Ось такий. Хоп. Важкенький, скажу одразу. І ось отакий акумулятор. Дуже такий немаленький взяв. Стоїть на запобіжнику. Натискаємо. І обратно. А, як ви помітили, є підсвітка. Ну, це вже стандартна опція. Але на самому акумуляторі. А ні, тобто на підставці. Ну, вона, чесно кажучи, вона дуже слабенька. Єдине, що в, комплекта... в комплектацію одразу пішла такий зачеп. Він прикручується ось сюди. І можна, я так розумію, десь вішати його. Якщо у вас в вашій майстерні десь є такі гачочки, коли ви будете вішати догори дригом, я так розумію, ваше знаряддя. В даному випадку шурупокрут. Руків'я, що мені? Тут резина така дуже цупка, не ковзає рука принаймні. Так, виставляю я обратно на запобіжник. Запобіжник — це оця кнопочка вліво або вправо, а запобіжник працює трошки посередині. Оп, все. Коли на запобіжнику, то обидві ці клавіші, кнопочки ці, вони стирчать. Як тільки в робочій, ну тобто в робочій стані повертаєте, то одна з них не стирчить. Він йде зі швидким затягуванням патрону, що я звик я руками крутити, я тут оп, назад, оп. Це мені дуже сподобалось, реально це пришвидшує всі зміни біт. А, ну можна сказати, що, що в нас йде. Там гарантія, е, маленька інструкція. В інструкції нічого такого особливого я не побачив. Там, ну, основні інформація, там З експлуатації, безпека, основні деталі. Розписані, звісно, українською мовою, бо це безпосередньо продається для України. Так, все. Чого такого прям до подробиць я тут не побачив, щоб по експлуатації дуже таких зрозумілих, якщо чесно. Так, це гарантійка від магазину. Такі самі документи йдуть на акумулятор. Це я вже так докупив біточок одразу. Це вже окремо. І начебто все. В кейс він лягає. Можна вже заряджено одразу. Оп! І сюди ще одна батарея вставляється. Або можемо зробити отак. Так, я гадаю, буде безпечніше окремо їх зберігати і закриваємо. Давайте пробіжимося по параметрах, що вказані прямо на коробці. Наприклад, отже, максимальний момент затягування, так називаємо, шістдесят п'ять ейч ем, я не знаю, що це значить. Номінальна напруга двадцять ват. Швидкість обертання, обертання шпинделя від нуля, перша позиція, це якраз вона нуль п'ятсот обертів. Друга позиція, це вже на свердло від нуля до двох тисяч обертів. До речі, давайте попробуємо. Так, а на першій? Да, прям в руці відчувається, що другий прям дуже крутить мощно. Але тут є ще ударна позиція, я її не використовую і думаю, не варто. Е, вже можна переставити на свердло. Дуже мощно. Так, потужність така відчувається прям назад на той. Вже лагідніше працює. Ну, давайте спробую ударний, просто я ним зараз не попрацюю. Не відчувається там якихось поштовхів, але, мабуть, треба якусь цеглину зараз подовбати, щоб відчути. Але в мене немає такої біти, щоб <laughs> це використати. Ну, принаймні на коробці написано, о, в такому режимі ударному, то ударів, частота ударів від нуля до сім з половиною тисяч, я так, на першій швидкості, і від нуля до тридцяти тисяч ударів на хвилину, це <laughs> при другій позиції. Розмір патрону від нуля до тринадцяти міліметрів. Отже, е, от в мене є шурупокрут, там максимально десять, і так, було, коли треба було діаметр побільше, вже була проблема.
І як я побачив в одному огляді, то він ма півтора міліметрове свердло малесеньке, він тримав досить міцно. Ось бачимо, бачимо, якщо так, оці маленькі отвіри, да, такі насічки такі, вони дають можливість тримати дуже тоненьку, тоненьке свердло для якихось таких <laughs> тонких робіт. Прямо на коробці вказано, що кількість позицій моменту затягування, або крутящий момент від одного, давайте я поверну, оп, до двадцяти одного три плюс. Що означає три плюс, я не розумію, е, може ще розберуся пізніше. Але ось так, ось вони всі. І бачите, дуже так. Тобто не прокручується, йде. Дуже великих зусиль не треба затрачувати, але і не зовсім легко воно йде. Ну, може, поки що воно нове. Сам по собі він важить без акумулятора один і два кілограми. З акумулятором на коробці написано один і сім, але я так думаю, це мається на увазі отой трошки поменше акумулятор, стандартний, який йде. Це я взяв, ну, великий, тому, мабуть, тут всі два кілограми. Відчувається так, важкенько так. Можливо, буде трошки важко працювати, але він, ну, розрахований більш так, е, вважається, десь пише, що він професійний, десь пише, що полупрофесійний. Ну, я думаю, що на великому будівництві <laughs> використовувати теж його можна, але я думаю, ну так, не дуже часто, ну, на цілий день рука, звісно, той, дуже буде тяжко, коротше. Ну, за цілий день, я думаю, рука втомиться. Хоча, дивлячись, яка у вас фізична підготовка. Я, звісно, вставлю зараз відео, де я, ну, трошки засняв, як його використовував. По призначенню в режимі шурупокруту в дерево я, ну, звичайну дошку, там двойка чи тройка, тройка дошка старенька. Е, одразу скажу, що виставляв, попробував десь на меншій позиції, то не тягне. А ось уже коли там сімнадцять або двадцять один, звісно ж, там вкручує аж бігом. По конкретно цьому акумулятору на чотири ампер годин літій-іонному мені пообіцяли, що з ним я буду працювати близько двох годин спокійно.
Тобто на дві години роботи його точно хватить. Наперед, наперед, що хочу сказати, у мене зараз, на жаль, немає можливості вам через деякий час прям пообіцяти, що я його використаю якось, точно покажу всі його, ну, як він працює, наскільки це, ну, класно. Але можливо, як буде можливість, коротеньке відео до цього відео я викладу, якщо буде можливість. Але не обіцяю, бо швидше за все, що в мене такої можливості <clears throat> днями не буде. А далі ви, хто постійно дивиться мій канал, розуміє, що я надалі невідомо де буду. Ну а на цьому все. Надіюсь, до скорої зустрічі на каналі. Пока!